Кладе як в цьому, як в аптеці. Раз, раз, раз. Даня, що, хай здає назад і вперед.
Давайте назад і вперед.
Та то розберемося, хай вернеться.
Підемо другу.
З Богом. Хтось скаже, колеги, що зернові сівалки є теж великі плюси, там, знаєте, на рахунок того, що вона може грудочку подрібнити, однозначно так. Але вона подрібнить і перемішає сухе з мокрим, розумієте? І там, де грудка, наприклад, лишиться, якось, наприклад, цей участок, щось тут така грудочка трохи є. Розгортачі ряду самі просто розгорнуть. Да, зроблять, наче картоплю посіяли, хтось скаже. Але то байдуже, розумієте, що в рядку у вас не буде грудок, розумієте? Жодна інша сівалка, окрім просапних з розгортачами, не зможе такого зробити, повірте мені. Ну, та ви ж всі спеціалісти самі розумієте. Отак десь воно повинно бути. Щоб положити насінину, саме розгорнути міжряддя таким чином, щоб насіннячко лежало в рядочку. І без комків, без грудочок, отака історія. І дасть Бог, буде успіх. Тримайтесь, успіхів вам.